Ожиновий живопліт. Зимова історія. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують з них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. У селище Ожиновий живопліт прийшла зима. Щойно сонце сховалося за обрій, холод підступив звідусіль. Крижаний вітер дмухав зі сходу й обіцяв сніг. У темних хащах ожинового коріння зринали запалені у крихітних віконцях вогники. Ще більше вогників рухалося у різних напрямках від пень комори, зникаючи в нірках під деревами й кущами. Це мишки, що зачули сніг у повітрі, поспішали до своїх домівок вечеряти поруч із затишним вогнищем. Доглядач пенькомори, пан Яблуневий, ішов додому останній. Коли він дістався яблуневої хатинки, на землю вже падали перші сніжинки. «Це ти, Любчику», – озвалася пані Яблунева, щойно він зайшов у двері. Смачні аромати долинали з кухні. Пані Яблунева півдня пекла пляцки, тістечка й пудинги на найближчі холодні дні. Вона підсунула два крісла до каміна і принесла вечерю на таці.
У сусідній мишачій оселі, облаштованій усередині великого граба, стояв неабиякий гамір, адже це була перша зима малюків родини Льонок. Сніг іде! Справжній сніг! Пискотіли двоє мишенят Мирось і Черсак. Вони гасали кухнею за своїми сестрами, Конюшинкою і Китичкою, з пригорщами снігу, які нагребли на підвіконні. Нумо, всі до столу! Гаркнула пані Льонок, розливаючи гарячий каштановий суп у маленькі миски. Після вечері мишенята повкладалися у свої ліжечка. Однак були надто схвильовані, щоб заснути. Тож щойно дорослі принишкли внизу у вітальні, малюки повистрибували з ліжок і вмостилися біля вікна дивитися, як летять сніжинки. Завтра будемо кататися на санчатах, озвався Мирось. І наліпимо до чаю оладок зі снігу, додала конюшинка. Зробимо снігову мишу, підхопила китичка. А я її розвалю, гукнув Черсак і спихнув сестер зі стільця. Наступного ранку мешканці ожинового живоплоту прокинулися і виявили, що їхні вікна наполовину засипані снігом. Пані Яблунева мусила залізти на кухонний стіл, а тоді стати навшпиньки, аби лишень визирнути на двір. І що за видовище постало перед її очима? Біла пухнаста ковдра вкрила поля довкола, і всі стежки й рослинки зникли під нею без сліду. Коли миші родини Льонок зійшли вниз на кухню, аби поснідати, там було темно і тихо. Пані Льонок розпалила пічку свіжими дровами і доручила конюшинці пекти грінки. Незабаром всі сиділи за столом і складали плани на день, насолоджуючись грінками з вершковим маслом і чаєм з ожинового листя.
Снігу намело більше, ніж могли передбачити мешканці ожинового живоплоту. Він повністю засипав вікна перших поверхів їхніх осель, а подекуди кучугури сягали набагато вище. Миші визирали з вікон своїх спалень, махали лапками і озивалися до друзів. Достатньо, аби влаштувати сніжний бал, чи не так? Гукнув пан Льонок до пані Яблуневої. Сніжний бал! Натомість захоплено озвалися маленькі мишки. Кожна родина ожинового живоплоту тримала в комірці у передпокої лопати, мапи і мотузки. Тож після сніданку миші взялися рити тунелі між деревами, прокладаючи шлях до пень-комори. Черсак і Мирось попервах також допомагали. Але потім зрозуміли, що жбурляти сніжки набагато веселіше, ніж працювати. Не дивно, що їх відправили назад додому, аби не заважали. Лорд Гаймиш викопав прохід до хатинки старенької пані Ясноокої та допоміг їй розпалити камін. Стільки снігу я бачила хіба за молоду, коли тільки-но побралася з паном Яснооким, зітхнула вона. Тоді, звісно, було влаштовано сніжний бал. Певне, я одна єдина лишилася з тих, хто пам'ятає те свято. Коли тунелі були сформовані, вся мишача громада зібралася у залі пень-комори. Пані Яблунева дістала з буфета кекс із кмином і заварила з банок кави з жолудів. Миші пригощалися, тупцюючи довкола пана Яблуневого, аж доки він не підняв лапку, привертаючи їхню увагу. Ми з лордом Гаймишем погодилися, почав він, щойно запала тиша, що маємо вшанувати традицію наших пращурів. Пан Яблуневий схвильовано кашлянув, розправив вусики і продекламував.
Коли сніг впаде пухнастий, замете поля й гаї, білим стане терн гілястий, зорі спалахнуть в імлі. Слід на мишачий загал влаштувати сніжний бал. Друзі, я оголошую підготовку до сніжного балу, який відбудеться сьогодні ввечері у крижаній залі. А де це? Тишком спитала конюшинка, поки інші миші радісно гомоніли і плескали лапками. Зачекай і побачиш, відказала пані Яблунева. А поки що ходімо, допоможеш мені зі святковим частуванням. Неподалік пень комори намело величезну кучугуру снігу. Огледівши її зусібіч, старші миші дійшли згоди, що це відмінне місце для облаштування крижаної зали. Пан Яблуневий викопав перший прохід всередину, аби перевірити, чи сніг достатньо цупкий. «Те, що треба!» – гукнув він із кучугури, й інші миші схопилися за свої лопати та взялися до роботи. Викопаний сніг вантажили на візки і відвозили вниз до струмка. Мирось і Черсак також зголосилися допомагати. Але потім пан Яблуневий упіймав їх запханням бурульок китичці за комір і спровадив їх додому. Поступово всередині кучугури утворився простір, подібний до зали. Пан Яблуневий ретельно дослідив стелю зали, аби переконатися у безпеці. Надійно, як у пень-коморі, урочисто повідомив він. У кухнях осель ожинового живоплоту так само кипіла робота. Булькали гарячі супи, каші та узвари, рум'янилися і шкварчали пироги. Конюшинка і китичка допомагали пані Яблуневій із запеченими яблуками, а хлопцям наказали триматися подалі, оскільки вони їли більше, ніж готували. «Мені не шкода, любчики», – пояснювала пані Яблунева, – «але щось має лишитися і для свята».
Освітлення крижаної зали доручили світлякам. Пан Льонок надибав їх на березі річки, а пані Яблунева попіклувалася, аби вони були ситі й задоволені перед роботою на цілу ніч. Надвечір оздоблення святкової зали було завершене. Крижані колони і скульптури вигравали синьо-зеленими барвами. Підлога була гладенька і блищала, мов дзеркальна. Столи з наїдками розташували в кінці зали, і кухарі метушилися довкола них, завершуючи приготування. Мишенята декорували сцену для оркестру оберемками гостролисту, а хранитель винного льоху Базилік попіклувався про стільці для музикантів. Щойно все було готове, задоволені миші розбіглися по своїх домівках, аби причепуритися. А коли вони повернулися у найкращих своїх вбраннях, почалося справжнє свято. Мирось із Черсаком сховалися під столом, аби спостерігати за тим, що відбувається. І тільки їхні маленькі лапки часом зринали, аби вхопити щось смачненьке зі столу. Базилік заграв на скрипці веселу мелодію, і розпочалися танці. Миші стрибали, тупцювали, крутилися і ковзали блискучою підлогою швидше і швидше. Зрештою, Мирось із Черсаком не втрималися і також пустилися до танцю із сестрами. Вони кружляли так, що їхні лапки ледь торкалися землі. Щось мені голова йде обертом, пискнула конюшинка, мало не позеленівши. Добре, що пані Яблунева саме нагодилася, запрошуючи усіх до столу. Святкове частування й танці тривали до пізнього вечора. Опівночі всіх дітлахів відправили відпочивати додому. Коли батьки влаштували малюків у ліжечках і поцілували на ніч, то повернулися на бал. Базилік саме приготував п'янкий ожиновий узвар. Танці продовжувалися і жвавішали. Свято тривало аж до світанку.
Урешті-решт музиканти потомилися. Крижані колони почали танути. Сонні миші вже не мали ніяких сил танцювати, тож неспішно розійшлися сніжними тунелями до своїх домівок і вмостилися у теплих ліжечках. За вікнами займався новий день. Знову пішов сніг. Але всі до єдиної миші ожинового живоплоту солодко і міцно спали.